Вітаю всіх! Тема буде сьогодні про те, чому набрякає коліно і яка може бути одна із головних причин набряку вашого коліна, що, про що ви дійсно повинні знати, тому що дуже часто ми маємо зміни з колінами, ми лікуємо його неправильно, і дуже часто набряк коліна або біль в коліні може бути причиною іншої проблеми, зовсім не пов'язаної із патологією самого коліна. Тому тема важлива, обов'язково підписуйтесь, ставте уподобайки і не забувайте писати коментарі. Ви дізнаєтесь дві основні причини, які можуть бути причиною набряку і болі в вашому коліні, які треба знати для того, щоб вчасно отримати лікування, вчасно пройти діагностику і, відповідно, собі не нашкодити. Тому тема важлива, обов'язково чекаю на ваші коментарі і обов'язково підписка. Я думаю, що якщо я запитаю вас про те, що ви думаєте про біль в коліні, я думаю, що кожен з вас скаже, що основною причиною болі в колінах є артроз або артрит. Так, це вірно, але не забувайте про те, що є ще одна дуже важлива причина або хвороба, яка може давати біль в коліні, яка може давати набряковість в коліні і, відповідно, є дуже серйозною для життя. Тому про неї треба знати. Для того я і записав це відео, щоб ви більше мали інформації про діагностику і чому ж все-таки виникає біль в коліні. Дуже часто, коли ми говоримо про набряк коліна чи біль в ньому, частіше всього люди займаються самолікуванням або приймають певні ліки, знеболювальні і дуже часто одягають наколінник, що деколи може бути навіть протипоказом, якщо причина не в коліні. Тому давайте трошки анатомії і нагадаємо собі про те, що в ділянці коліна проходять великі артерії вени. Саме підколінні артерії вени дуже часто є причиною проблем в ділянці коліна і також можуть призвести до порушення рухливості, до болі, до набряку в ділянці коліна. Тому дійсно не забувайте про те, що є ще інші елементи рівня коліна, які можуть давати вам подібну симптоматику. Тому не можна лікувати без діагностики і не можна займатися самолікуванням. Тому другою причиною болі в коліні може бути патологія саме судин. І найчастіше набряк виникає із-за тромбозу або флеботромбозу підколінної вени. І дуже часто люди йдуть на той крок, що вони погоджуються на уколи в коліно без обстеження. Тому, якщо ми говоримо про причину болі в коліні, їх може бути дві. Тобто це артроз або артрит і тромбоз підколінної вени. Отже, якщо у вас набрякає коліно, якщо у вас воно болить, якщо у вас це виникає в перший раз, то обов'язково краще зробіть діагностику. Тому що, маючи діагностику, ми можемо чітко перевірити і виявити причини або причину, яка веде до вашого порушення здоров'я, до вашого набряку і до болі в коліні. Тобто, давайте підсумуємо, якщо ви страждаєте на біль в коліні, воно набрякає, це виникає в перший раз, ви не можете рухатися. Головним способом діагностики є ультразвук. Причому ультразвук – це метод головний для діагностики як колін, так і вен. Тому, якщо виникає біль, якщо виникає набряк, незалежно яка була причина, незалежно скільки вам років, незалежно як це виникло, перед тим, чим просто робити різні процедури, чим носити просто наколінник, краще перевірте ваше коліно, виявіть причину, щоб був правильний діагноз, і тоді буде правильне лікування. І ви тоді зможете отримати швидке одужання і, саме головне, собі не нашкодити. А це дуже важливо, тому що неправильне лікування або самолікування може призвести до погіршення здоров'я і втрати цінного часу на лікування. Ставте вподобайки, чекаю на ваші коментарі і обов'язково підписуйтесь. Не пропускайте нові відео.